Усім привіт! Велосипед Minako Monster Pro, акумулятор 60 вольт. Маємо наступну проблему. При вмиканні дисплей відображає режим 72 вольти і повністю заряджений акумулятор відображається як наполовину заряджений. Усі інші показники працюють справно. Фара, лівий поворотник, правий поворотник. Вся суть в тому, що подібні дисплеї вони можуть працювати одночасно з акумуляторами 48 вольт, 60 вольт та 72 вольти. Зазвичай у них виведені два дротики, які контролюють режим роботи цього дисплея, але в нашому випадку у нас їх немає. Щоб виправити цю проблему, треба поставити перемичку на контакт ground і контакт A. Це має перевести дисплей в режим роботи 60 вольт. Робимо таку нехитру перемичку з якогось шматочку дрота і запаюємо приблизно ось так. Має вийти десь приблизно отак. Подивимось, чи буде все працювати. Вмикаємо запалення. І бачимо відображення 60 вольт і акумулятор заряджений повністю, що і має бути. Перевіримо інші показники. Світло, лівий поворот, правий поворот. Швидкість відображується. Круїз-контроль відображається правильно. Гальма. Все працює. Збираємо. Зібрали, перепровіримо заново, чи при збиранні не пошкодили ніякі дроти. 60 вольт, заряд повний. Все як має бути. Індикація світла працює. Лівий поворот, правий поворот. Передачі перша, друга, третя.
Швидкість відображається. Круїз-контроль відображається. Все як має бути. Вимикаємо. І тільки тепер проводимо найважливішу роботу, після якої будемо його використовувати. Плівочка. Готово. От тепер він вже повністю готовий до використання. До нових зустрічей!